Ток-шоу «Код інформації» триває. Для вас працюють Олександра Ширко та Андрій Погорілий. Далі поговоримо про таке.
55 років тому Радянський Союз вторгнувся в Чехословаччину. 21 серпня 1968 року війська Радянського Союзу поклали край надіям Празької весни. Стрімке вторгнення та блискавичне захоплення Праги придушили реформи лідера Чехословаччини Олександра Дубчека. І ще на два десятиліття запроторили країну в жорсткий режим радянської окупації. Причиною радянського вторгнення в Чехословаччину історики вважають Празьку весну, курс на політичну та економічну лібералізацію країни. У цьому курсі Москва побачила пряму загрозу для всього, чим був на той час СРСР.
У десятках публікацій, які вийшли після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, його причиною також називали обраний Києвом курс на євроатлантичну інтеграцію і вільне суспільство. А це різко контрастує з тим, що являє собою політичний режим Путіна в Росії. Американські аналітики ще наприкінці літа 2021-го на основі розвідданих дійшли висновку, що російський керманич побачив, що вікно можливостей утримати Україну в орбіті Росії закривається. І зараз з нами на зв'язку Сергій Берендєєв, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Сергію, а чи можна от провести дійсно такі аналогії між Празькою весною і нинішнім повномасштабним вторгненням України в Росію? Точніше, навіть тим, що війною, яка почала ще 2014 року.
Так, тут є дуже багато спільних паралелей, починаючи від штучного приводу для нападу, тому що коли в Чехословаччину вводили війська, вони використали такий фейковий привід, що там з'явилися якісь контрреволюціонери, яких вони видавали як за таких потенційних неофашистів, і от їх потрібно винищувати. Аналогічні паралелі ми можемо проводити з тими подіями, які вони оголошували, відбувалися у нас в 2014 році, ну і відповідно в 2022 році. Також аналогічно вони казали, що чехословацька армія не чинила супротив. Аналогічно проводимо, як вони казали, що захоплять Київ за 3 дні, тому марно, щоб український народ чинив супротив наступу російських військ. Але український народ зробив свій вибір і, на відміну від Чехословаччини, зміг себе захистити. І крім того, навіть подивимося, що вторгнення росіян в Чехословаччину розпочалось, ну, Радянського Союзу тоді, з того, що вони висадили свій десант в аеропорту. Аналогічно вони намагалися зробити в нас, коли хотіли захопити аеропорт в Гостомелі. І якраз це стало ключовою подією, що ми не дозволили їм там розгорнути свій тактичний наступ, успішно їх звідти вибити і забезпечити їхнє вигнання з території Київської області, ну і з інших тимчасово окупованих областей України. Крім того, навіть можемо подивитися, що вони ж перед цим в Чехословаччині проводили військові навчання і аналогічно залишили там свої війська. Можемо провести приклад, те ж саме, що вони зробили з Білоруссю, залишивши там свої війська і фактично окупували її територію. Тому таких паралелей дуже багато. Крім того, ще Олександр Дубчек, який тоді був головою комуністичної партії в Чехословаччині, він відновив діяльність греко-католицької церкви на території Чехословаччини і аналогічно тим самим вибив ідеологічне підґрунтя для комуністичної партії Радянського Союзу. Можемо провести ті ж паралелі, як зараз у нас Московський патріархат втрачає свій вплив на населення і, скажімо, засіб впливу Москви через нього на українське населення. І це також, коли вони розуміли, що він втрачає цей вплив, вирішили здійснити вторгнення. Ну і зрозуміло, що коли вони зробили своє напад на територію Чехословаччини, то вони не так боялися змін всередині країни, як боялися, що це стане прикладом для інших країн, що можна жити не під гнітом жорсткого тоталітарного Радянського Союзу, а робити так званий соціалізм з людським обличчям. Натомість, відповідно, Росія зрозуміла, що Україна стане прикладом для інших країн, що ми обираємо інший шлях, що ми не будемо під колоніальним гнітом Росії. І як наслідок вони розуміли, що без України вони просто існувати не будуть. Коли ще Ленін казав, що Радянський Союз може втратити будь-яку республіку, крім України, бо без українського хліба, без українських ресурсів Радянський Союз існувати не може. Це прекрасно розуміє Росія, і тому на даний момент, в принципі, логічним кінцем цієї війни буде це розпад Росії, ну або її зникнення взагалі з політичної карти світу, тому що Україна обов'язково переможе. І, до речі, ще один важливий момент. Є певна відмінність. Коли тоді вторглися в Чехословаччину, в самому Радянському Союзі, не дивлячись на жорсткий тоталітарний режим, був певний супротив. Тобто люди навіть виходили з плакатами на вулиці. В Києві акт самоспалення деякі людей зробили. В той час ми бачимо, що російське суспільство або мовчить, або навіть підтримує оцей безглуздий курс їхній на самознищення.
Пане Сергію, ви тут сказали, що Радянський Союз там не може існувати без України. Росія там вирішила, що вона Радянський Союз, вони взагалі не прораховували наслідків. Тобто тут, я так розумію, квиток в один кінець. Або пан, або пропав.
Вони, розумієте, вони живуть в парадигмі розвитку 19 століття, це в кращому випадку, колоніальних імперій. І тому вони програють вже зараз і програють в кінцевому випадку, тому що суспільство пішло вперед і ніхто за цими варварськими принципами не живе. Відповідно, навіть подивіться, до речі, ще про паралелі згадав, коли вони увійшли на територію Чехословаччини, чим основним вони почали займатися, це грабунками, тобто мародерство і нищення мирного населення. Тобто аналогічні паралелі. Тобто пройшло вже 55 років з тієї події, а нічого не помінялося. І наше суспільство рухається вперед, ми рухаємось в Європу, до європейських цінностей. Нас навіть теж армія модернізує, ви ж бачите, як вони воюють, оці м'ясні штурми. У нас на першому місці є людське життя. Тобто території ми обов'язково наші відвоюємо, але першочергово нам потрібно зберегти і свою армію, і, відповідно, своє населення. Тому спочатку проводяться евакуаційні заходи, і те, що там хтось незадоволений темпами контрнаступу, хай він буде довший, але зі збереженням людського життя. Цим ми і відрізняємось від країни сусіда-агресора.
Пане Сергію, от в нашій попередній інформаційній годині був Дмитро Фіщенко, політехнолог, і він сказав, що Росії потрібна велич. А хіба Росія не може бути великою країною без захоплення України або інших територій? Чого їм не вистачає?
Я би сказав, що їм не вистачає взагалі якогось конструктиву. Давайте пригадаємо взагалі досягнення Росії або якісь їхні винаходи. Все, що вони мають, це заслуга інших країн, які вони або забрали, привласнювали здобутки науковців, починаючи від українських, завершуючи науковцями інших країн. Винаходи, які вони викрадали з Заходу, той же візьміть, яким «Жигуль» радянський, яким вони так пишалися, це насправді модель «Фіату». Тобто це країна, яка по своїй суті деструктивна, вона нічого не створює і живе за рахунок інших територій. І саме тому вони так і бояться, щоб втратити контроль не тільки над Україною, а й тепер, як ми бачимо, на територію Казахстану, який більше переходить під вплив Китаю, і саме тому Росія не може там вдіяти ніяких заходів. Навіть Вірменія, яка раніше двома роками підтримувала Росію через конфлікт на Нагорному Карабасі, через те, що там були російські військові бази, зараз говорять, що вони виходять з ОДКБ, не підтримують політики Росії, і таким чином Росія залишається ні з чим. Тому так, в них, скажімо, країни без майбутнього, чесно кажучи.
Пане Сергію, ви якраз от кажете, країна без майбутнього, і водночас кажете, вони мислять категоріями там 19 століття, тобто колоніальними.
Так.
Але ми пам'ятаємо, що на початку 20 століття більшість імперій, і взагалі за першу половину 20 століття більшість імперій перестали існувати або добровільно, або через бойові дії, власне кажучи.
Так, але розумієте, проблема в тому, що ті імперії, які розпалися на початку ХХ століття, внаслідок Першої світової війни, вони надалі еволюціонували. Там залишилась, наприклад, конституційна монархія або, відповідно, розвинулися демократичні різноманітні інституції. В той час, якщо ми візьмемо Радянський Союз, який виник на тлі розпаду Російської імперії, це фактично збереження тієї ж імперії, тільки в оновленому вигляді. І на даний момент Росія – це ж така ж неоколоніальна держава, але з принципами життя 19 століття. Тому їм все чужде. Все, що зараз в світі відбувається, воно, якби вони цього не розуміють або не хочуть розуміти. І навіть подивіться, в них же вся політична еліта, ну, як в Радянському Союзі була, це одні пенсіонери. Тобто там взагалі немає молодого покоління, яке приходить в політику. Тому вони і живуть тими ж самими лозунгами, які були в Радянському Союзі. І основний їх контингент – це якраз ось люди, там, які застали Радянський Союз, і вони на цих принципах грають. Там діди воювали, і ось нас у світі бояться, і тому подібне. В нашому суспільстві, да, в нас навпаки, скрізь дорога, скажімо, на дане молодому поколінню, створюються громадські організації, розвивається громадянське суспільство. Так, безумовно, у нас ще є багато проблем, але ми рухаємось вперед, і після завершення війни ми будемо займати, якщо не одне з найважливіших, то, можливо, навіть найважливіше місце в Європі в плані і політичного розвитку, і культурного, і економічного навіть.
Пане Сергію, а як довго може тривати ось цей процес такої ізоляції Росії і вмирання ось всього закритого? Тому що закриті системи, вони вмирають врешті-решт.
Так.
У випадку з Росією, як довго можна чекати ось цього вмирання цього організму і як наслідок розпаду або переформатування?
Ну, на мою думку, є два варіанти. Перший варіант – це ситуація смерті Путіна, за аналогією, як була смерть Сталіна, і потім розпочалась десталінізація за Хрущова. Аналогічно і тут може депутінізація і певна демократизація Росії, створення там інститутів громадянського суспільства і тому подібне. Але я в це не надто вірю. Мені здається, що це буде довготривалий процес з її поступовим розпадом на окремі частини. Тобто таке, знаєте, коли імперія розпадається на клаптики, і в них почнеться міжусобна війна там між своїми губернаторами, і боротьба за владу. Чесно кажучи, нас це не повинно особливо турбувати, у зв'язку з чим, тому що після того наша ключова мета – це звільнити наше, деокупувати території до кордонів 91-го року. Далі наше завдання, якому б вигляді Росія не була, нам потрібно розуміти, що вони рано чи пізно все одно можуть повернутися до своєї цієї агресивної ідеології, бо нового нічого не придумають. І тому нам потрібно мати сильну армію, нам потрібно розвивати власну освіту, економіку для того, щоб ворог навіть не дивився нас в бік, бо він розумів, що в нього тут шансів немає. І, в принципі, ту політику, яку на даний момент ми сповідуємо, ті реформи, які проводяться, вони якраз і спрямовані саме на такий довгостроковий період саме нашого розвитку. Тому що першочергово, якщо ми будемо розвинутою державою, то ніякий ворог нам не буде страшний. І, зрозуміло, для цього потрібно в першу чергу нам боротися з корупцією всередині країни.
Сергію, а така ситуація, дивіться, Росія зараз в світі потягнула все найгірше до себе. І деякі країни захотіли бути схожими на Росію або використовують Росію з власною метою, перевіряючи демократичні країни, західну цивілізацію, скажімо так, культуру на міцність. Ну, зокрема, там Іран, Китай. Чи можуть ці системи існувати разом? Тобто Росія може розпастися, але якщо її ізолювати, але якщо її будуть підпитувати зовні.
Тут, до речі, от ви гарно провели ще одну паралель про міжнародну спільноту і її реакцію. Коли в Чехословаччину Радянський Союз ввів війська, то був скликаний Радбез ООН, де засудили цю акт агресії, але, відповідно, Росія наклала вето в Радбезі ООН. Тому потрібно говорити і про майбутнє реформування міжнародних органів безпеки. З приводу Китаю і Ірану, то, як ми бачимо, Іран, як і Китай, і Росію на даний момент просто використовують, тому що вони розуміють, що Росія в цьому конфлікті програють. І тому вони намагаються витиснути максимум. Як ми бачимо, вони вже порозподілили, особливо Китай, ринки збуту щодо постачання там газу, постачання різних корисних копалин. Вони там собі вже Сибір частину забрали в оренду, ну і ми розуміємо, що ця оренда буде вічна. Якщо говоримо про Іран, який постачає їм дрони, але якщо ми бачимо його офіційні заяви, при цьому він каже, що ми підтримуємо територіальну цілісність України і ми не беремо участі. Тобто вони виключно підтримують Росію до того моменту, поки їм вигідно. Коли Росія ще більше ослабне, вони не будуть просто витрачати свій ресурс, тому що в першу чергу Іран буде зацікавлений в знятті санкцій саме з них, а Китай зацікавлений в налагодженні міжнародної торгівлі, яка зараз дуже страждає внаслідок якраз Війни і санкцій, які накладені на Росію, ну і на інші країни.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо за вичерпну відповідь на наші запитання. З нами був Сергій Берендєєв, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти.
Ми не мали хаймарсів, але мали людей, які зупиняли танки голіруч.
Нам не були готові закрити небо, але ми мали людей, які закривали собою рідну землю.
Ми надихнули і об'єднали увесь світ. У демократії знову виросли зуби. Тиранії дали гідну відсіч.
Щодня ми відстоюємо нашу незалежність. Ми нація, яка не плаче, не кричить, не лякається, не тікає, не здається і не забуває.
23 і 24 серпня в ефірі Ukraine World News не пропустіть спецпроєкт «Перемога незалежності».
Для усього світу Україна – це приклад боротьби за суверенність та самостійність. Кожен день такої боротьби – твердий крок до перемоги незалежності. Ціною життів, мрій, самопожертв. 23 та 24 серпня в ефірі телеканалу Ukraine World News великий проєкт «Перемога незалежності» про наших героїв, нашу боротьбу, нашу історію, наше майбутнє і про те, що Україну після перемоги потрібно будувати вже сьогодні. Перемога незалежності 23 та 24 серпня в ефірі телеканалу Ukraine World News.
А тепер до тем, які стали топовими на діджитал-ресурсах Ukraine World News. Починаємо.
Найбільше уваги читачів сайту Ukraine World News привернуло повідомлення про наслідки ракетної атаки по Чернігову. В центр міста в суботу, 19 серпня, влучила російська ракета. У результаті понад 150 постраждалих, семеро загиблих.
Зацікавило читачів сайту Ukraine World News повідомлення про атаку безпілотників по російській авіабазі в Новгородській області, де базувалися надзвукові бомбардувальники Ту-22М3. Пошкоджено щонайменше два стратегічні літаки.
У топі переглядів на сайті Ukraine World News повідомлення про те, що Нідерланди і Данія зобов'язалися передати Україні літаки F-16. Американські винищувачі отримаємо після того, як наші пілоти та інженери пройдуть курс підготовки. Водночас командувач повітряних сил Микола Олещук розповів, F-16 уже сідав в Україні. Наші пілоти мають досвід експлуатації таких літаків.
В телеграм-каналі Ukraine World News в лідерах переглядів повідомлення про те, що в Україні хочуть створити військову поліцію. Вона запобігатиме злочинам у війську і підтримуватиме дисципліну бійців ЗСУ. Планують, що цей орган має бути сумісним із відповідними структурами держав-членів НАТО. Законопроєкт проходить погодження.
Тисячі переглядів у телеграмі Ukraine World News отримала реакції президента України на нещодавню скандальну заяву представника НАТО, який припустив, що Україна може стати членом альянсу в обмін на територіальні поступки. Володимир Зеленський заявив, що ми готові обміняти на членство України в НАТО Білгород.
У топі переглядів у телеграмі Ukraine World News і нагадування про те, що 21 серпня світ із ініціативи ООН вшановує жертв тероризму. Україна також, адже починаючи з 2014 року зазнає постійних бомбардувань російською армією мирних міст, прицільних обстрілів лікарень і шкіл, а ще катування і убивства мирних громадян.
Підписників YouTube-каналу Ukraine World News зацікавив випуск програми «Зірки розкажуть». Гостею студії нашої ведучої Алли Метлашевської була співачка і авторка пісень Ягода. Вона, зокрема, розповіла, як під час війни народила дитину та як впустила незнайому родину жити у свою квартиру, а також про те, з ким хотіла би заспівати дуетом.
У топі переглядів на Ютубі Ukraine World News і новий авторський вірш нашого ведучого Петра Маги. Він називається «Хочете у НАТО?». Вперше він прозвучав в ефірі ток-шоу «Разом». Це наша підтримка позиції президента і наша відповідь тим, хто хоче поторгувати українськими територіями.
У тіктоці Ukraine World News лідером переглядів стала розповідь про оригінальну терапію для білоруських футболістів. Гравців клубу «Торпедо» відправили, як гадаєте, куди? На колгоспне поле. Думаєте, картоплю збирати? Ні, помиляєтесь, каміння.
Зацікавила підписників Тіктоку Ukraine World News і наша розповідь про те, хто зі світових лідерів найпопулярніший у соцмережах. Не повірите, але найбільше підписників індійського прем'єра Нарендри Моді. Американський лідер на другій позиції.
Підписуйтесь на наші діджитал-ресурси. Шукайте Ukraine World News в Телеграмі, Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі. Скануйте QR-код, який бачите на екрані. Підписуйтесь, ставте вподобайки.
А далі ось така історія. Добрі справи, які наближають нашу спільну перемогу. Олімпійська зарядка, майстер-класи, подарунки та тренування з відомими спортсменами. 22 серпня для дітей-переселенців проведуть футбольний майстер-клас. Тренерами для діточок стануть відомі титуловані футболісти, колишні гравці національної збірної України.
Майстер-клас відбудеться вже завтра у Києві на стадіоні Національного тренувального комплексу імені Баннікова. Його організовує Sport and Business Club, а інформаційним партнером заходу виступає телеканал Ukraine World News.
Яка гарна ініціатива.
Як на мене, ініціатива дуже чудова, враховуючи, яка кількість наших дітей втратила можливість займатися спортом. Тобто
І взагалі мати дитинство нормальне.
мати нормальне дитинство. Так, люди займалися в своїх командах, клубах, хтось мріяв стати тільки спортсменом, футболістом, тут в даному випадку навіть не важливо. І раніше вони могли прийти на стадіон, побачити своїх кумирів, там клуби проводили відкриті тренування, поспілкуватися. Можна було вийти за руку, вивести футболіста, тобто взяти участь в цих акціях і вийти на поле. А зараз же більшість, значна частина дітей, власне кажучи, втратила свою мрію. От, і навіть таке невеличке долучення, можливо, тренери когось і помітять, і покличуть.
Для когось це стане взагалі такою вирішальним моментом для майбутнього.
Так, можливо, так і станеться. І, як на мене, було б класно, якщо б такі заходи проводили більше, частіше в різних містах і, можливо, проводили навіть щось на зразок там дитячих таборів саме для дітей, які... Тому що ті, хто лишився на місцях, вони принаймні, як би там не було складно, вони принаймні залишились в звичному середовищі. А тут дітей вийняли, можливо, з їхніх рідних домівок, з кола спілкування, з соціальних груп, з того самих видів спорту. І дитині це не професійні спортсмени, не дорослі люди, які там подепресували, перелаштувалися і все. А для них це просто от дуже важливо потрапити і знову спробувати себе от в своєму звичному середовищі.
Так, тому що кожна дитина заслуговує на те, щоб мати спокійне, нормальне дитинство. І дуже добре, що хоча б на декілька годин ось такі акції зможуть дати дітям це відчуття. А ми дякуємо, що протягом цієї години ви були разом із нами. Для вас працювали Андрій Погорілий і я, Олександра Ширко. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб знати про все першими.
Далі в ефірі Evening News, а о 19-й не пропустіть ток-шоу «Тут і зараз» із Дмитром Пустовітом. Залишайтеся з Ukraine World News.